Шановні користувачі, в новій версії Арт-Звіт Pro реалізовано конвертацію звіту податкової декларації з ПДВ зі старої форми в нову. Для прикладу, якщо в програмі створено або імпортовано декларацію з додатками старої версії J/F0200123, то для того, щоб не вносити повторно ті ж самі дані до нового звіту діючої форми на поточний період, реалізовано конвертацію декларації з перенесенням усіх даних. Для цього перейдемо на сторінку зі звітами. Оберемо потрібну нам декларацію та через праву кнопку мишки із контекстного меню оберемо пункт «Створити актуальну копію». Одразу з'являється повідомлення про те, що стара форма звіту може відрізнятись від актуальної і потрібно перевірити коректність перенесених даних. Далі обираємо звітній період, за який будемо звітувати, та натискаємо «Продовжити». В результаті бачимо, що створено декларацію з тими ж додатками, що і в попередньому звіті, та з тими ж самими даними. Якщо всі дані внесено у звіт, його можна зберегти, перевірити на помилки та відіслати до контролюючого органу. Також в програмі доопрацьовано механізм додавання додатків до вже існуючого звіту. Пригадаємо, що раніше додати додаток до вже існуючого звіту можна було лише за умови, що сам звіт вже було створено з будь-яким іншим додатком. Проте зараз це не обов'язково. Для прикладу, створимо податкову декларацію з ПДВ без додатків, лише головний звіт. Тепер зберігаємо головний звіт. В будь-якому місці на бланку натискаємо правою кнопкою мишки та з контекстного меню обираємо опцію «Перевідкрити в режим з додатками». В результаті бачимо, що звіт перевідкрився та з'явився блок з пов'язаними документами. Далі, як і раніше, на чаркоді головного звіту викликаємо контекстне меню та обираємо пункт «Додати додаток». Після чого відкривається вікно створення звіту із можливістю вибрати необхідні додатки для декларації та додати їх у пакет зі звітом. Тепер звіт можна заповнювати для подальшої відправки до контролюючого органу. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube. Посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.